Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Проведено опитування українців, які мешкають у Литві. Демонстрація розстріляної машини швидкої допомоги у Вільнюсі. У Мальві проходить вишивання великодніх прикрас. Підвищення тарифів на дзвінки з Литви до України. Ukraina висловила підтримку пакету литовських законів. Українцям, які мешкають у Литві, найбільше не вистачає підтримки та допомоги у сфері охорони здоров'я, а також отримання якісних психологічних послуг. Деяким складно влаштуватися на роботу, йшлося в опитуванні, проведеним Червоним Хрестом. У ході поставлених запитань українці також виявили проблему затримки навчання дітей у загальноосвітніх закладах країни. В опитуванні взяли участь 3862 біженці з України. У Вільнюсі на площі Вінцаса Кудирки виставлено медичний автомобіль Дергачівської центральної лікарні Харківської області, пошкоджений кулями та уламками снарядів. Вперше цю розстріляну машину швидкої допомоги представили 7 березня у Києві на Михайлівській площі. Зараз вона припаркована у Вільнюсі, після чого її перевезуть до Риги, Таліна, Варшави, Брюсселя, Берліна та інших міст, щоб якнайбільше європейців змогли ознайомитися з доказами військових злочинів російської армії в Україні. Йдеться у заяві Посольства України. Розстріляна машина швидкої допомоги стала одним із символів жорстокості російських окупантів до мирного населення. В інтеграційному центрі «Мальва» вже почали готуватись до Великодня. Кожної суботи наша майстриня з вишивання Мар'яна Стасишин збирає усіх охочих зробити великодні прикраси у вигляді вишитих крашенок. На минулій зустрічі вона поділилася з нами цим таїнством. Кожен візерунок на вишиванці чи рушнику – це оберіг і справжній генетичний код нації. У час, коли українці виборювали право на існування як нація, вишиванка стала символом України, впізнаваним у всьому світі. Чіткої дати її виникнення немає. Наші предки вірили, що вишиванка є оберегом і кодували на ній щастя, волю, життя тощо. Жінки, вишиваючи, молились і вірили, що ці молитви зроблять їх візерунки на тканині, наповнені силою і позитивною енергією та захистять від зла і напасті, розповідала Мар'яна Стасишин. З 27 квітня телекомунікаційна компанія «Теліду» підвищує тарифи на дзвінки з Литви до України. Телія обіцяє застосувати знижки щонайменше до середини літа. Досі особи з картками зв'язку Теліду могли безкоштовно дзвонити з Литви до України.
Внутрішні дзвінки, повідомлення та вхідні дзвінки також були безкоштовними. Дзвінки з Литви до України та всередині країни коштуватимуть 3 євроцентів за хвилину, а в інші країни – 9 євроцентів за хвилину. При цьому вартість дзвінків в Україну з Литви залишається зниженою в березні і сягає 5 центів за хвилину і 10 євроцентів для повідомлень. Голова Комітету закордонних справ Верховної Ради України разом із 27 іншими депутатами висловили підтримку пакету законів, який передбачає закріплення литовських національних санкцій та накладення штрафів за порушення таких обмежувальних заходів. У листі підтримки також виражається підтримка пакету законодавчих поправок, що розглядається в Сеймі Литви. Він спрямований на посилення покарань за порушення міжнародних та національних санкцій та застосування обмежувальних заходів для громадян Росії та Білорусі. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!